80-го року телевізор, касетник, радіо. Е, ну, зараз, зрозуміло, що не актуальне телебачення, можна гарний фільм про сніг дивитися. Хмельничанин Андрій Шарапханов проводить екскурсію власним імпровізованим музеєм. Чоловік облаштував його в своєму магазині на території ринку, що на Староконстантинівському шосе. Серед експонатів раритетна музична техніка, зокрема, магнітофони, підсилювачі звуку, сіді програвачі та радіоприймачі. Всі вони в робочому стані. Більшість апаратури з закордонних комісійних крамниць. Однак є й такі, яку принесли хмельничани. От є один музейний експонат «Романтика». Він практично не робочий. Отакий от катушечний магнітофон. Людина принесла мені його просто віддала. Він каже, рука не піднімається. Викинути його 63 ті роки, 67, 68, 80-ті. Дуже багато 80-х років. 80-ті, далі вже 90-ті, 2000 ті вже менше. Чоловік розповів, займається продажем раритетної музичної техніки вже 13 років. Ідея ж з музеєм виникла спонтанно, Коли лише розпочинав свою справу, багато людей приходили подивитись та нічого не купували. Тоді й поставив скриньку, в яку запропонував відвідувачам кидати кошти за перегляд. Однак поповняти її чи ні вирішують самі хмельничани. Для старшого покоління, скажімо так, 40 мабуть, це така золота ера. Коли всі хотіли, але багатьом недоступно це було. Могли тільки мріяти про таку техніку. Додає, чимало людей приходить не лише подивитись, а й придбати апаратуру. Серед поціновувачів раритетної техніки хмельничанин Сергій Аніськов. Ой, я тут багато грошей залишив. Я купив тут колонки, підсилюючи піонер, цифрове радіо. І DVD тут взяв, тому що ну, ремонт старого стоя. Одна сума, а купити те, що працює, набагато дешевше. Де ніколи не відмовить. Хочеш подивитися? Я просив, постав мені диск, Він стави. Да, за це в баночку можна положити, але це такий реальний музей, де можна підійти, потрогати е покрутити. Окрім музичної техніки, в магазині можна знайти касети та платівки. А виж, де Ірина Кондратюк, Микола Юрковський новини міста.